Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 18 листопада, і ось така зимова казка зустрічає нас зранку. Випав перший сніг. Неймовірно красиво на дворі, неочікувано. Ну, ми вчора з вечора бачили, що почав падати сніг. Він був мокрий, не думали, що він лежатиме до ранку, але на дворі, мабуть, був трохи приморозок, і він дочекався нас. Діти дуже раді, ми здивовані. Все покрило снігом, всі квіти. Ось така гарна троянда червона під снігом. Неймовірно красиво. Ось там уже сліди котиків, <laughs> які чатують на пташок на дереві. Дуже гарно. Мої троянди ще не зрізані, але я думаю, що ще буде погода. Ще поки сильних морозів не передають, я ще їх не вкривала. Красота. Парк весь білий-білий. Дерева просто неймовірно красиві. Під ними знаходишся, наче під якимсь куполом. Село заховалося під снігом. Зараз буду випускати курей, вони будуть в шоці. В честь першого снігу Вероніка зліпила сніговичка. Отакий в неї він гарний вийшов. Сама-сама зліпила. І шапочка у нього, і глазки, і носик, і ротик ми йому накрасили. У нас уже обід, а сніг поки не розтає, на дворі нуль.
Значит, зима, холода, снежные дома.
<laughs> У нас з Веронікою прогулянка по сніжному селу. Ну, взагалі ми прийшли в центр по шишки. Нам треба на... Не падай, на виріб шишки з трудового навчання. Який красивий самшит під снігом. Ну що, йдемо
Можно делать ангела зато.
під ялинки. Красота.
Угу.
Недавно ми знімали парк з жовтим листям, а сьогодні вже засніжений парк.
От він А в Майнкрафті теж є засніжений парк такий. Ой, не парк, а ліс. В нього листва вся повністю біла. І присипан снігом.
Ага.
А це моє любиме місто. Ми тут поле, коли була осінь, любили вставати сюди і бігти, бігти до оцього ось перебігати все. Правда, а там був самий тяжелый уровень.
Диви, туйки під снігом.
Хто?
Туйки.
О. Такий вид, наче ми десь там. Ой, диви, диви, диви.
Зайшли, поки магазин закритий, на площадку. Вже давно Вероніка не була на площадці. Звісно, не в таку погоду сюди приходить, ну. Як вийшло.
Дивися, зараз буде снігопад. Дивися, ось сніг, сніг.
Ну, тут ще й хлопці гуляють. Добрий день.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Фу. Ну, дивись.